Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro нуль один, і сьогодні я граю Roblox. Так, сьогодні я граю Roblox, і зараз я знаходжуся на городі. Так, так, це гра Grow a Garden. Сьогодні ми будемо вирощувати наш город, ну а ми починаємо. Спочатку ми збираємо наші фруктики та овочі. Так, кукурудзу збираємо. Помідорчики збираємо, ну і так далі. Так, ми збираємо іще он ці от пишні полунички. Так, збираємо всі полунички. Тепер збираємо морквочку. Так, морква, іди до мене. Цікаво, скільки я зароблю зараз грошей. Так, беремо яйце і збираємо далі. Так, збираємо полунички. Так, от у нас крабик ходить. Буде красти п'ятдесят валюти. У нас тут, у мене тут є розливні такі штуки. Добре. Вони вирощують яблуню, якщо що. Так, я зараз позбираю полуни. А, я ж не можу її збирати, у мене інвентар заповнився. То, то, то тоді я іду це все продавати. Так, продаємо. І скільки зараз заробимо? вісімнадцять тисяч? Ну, не так і багато. Добре, я далі піду збирати в себе на городі фруктики та овочі. Так, помідори. І ще одна якась жовта помідора. Так, кукурудзу збираємо. Так. І, звісно, збираємо полуничку. Так, і ще яблучка треба позбирати. І он тут от теж треба полуничку позбирати. Тут яблуко у нас іще не виросли, але лохина виросла. Добре. Ой, я застряг. Так. Тепер ми іще беремо полуниці, поки в нас не заповниться інвентар, коротше. Я буду брати овочі та фрукти, поки нас не за... поки в нас не заповниться інвентар. Я от його зараз заповнюю. Так, все, він заповнився. Тепер можемо це все діло продавати. Так, продати. Так.
Чого так мало вісім тисяч? Я весь інвентар запом... заповнив, а вони мені тільки вісім тисяч дають. Ну добре, я зараз іще позбираю фруктиків та овочів. Так, лохину, помідору, е, полуницю, е, лохину, яйце. А, яйце ще не можна забрати. Добре, лохину, лохина, полуниця. І, до речі, так, зверніть увагу, у мене вже двадцять п'ять мільйонів грошей. Так, збираємо полуничку, яблучка. О, яблучка вже ще не доспіли. Значить, їх будемо потім збирати. Так, лохину збираємо. У мене саме найбільше тут це помідор, лохини і, і полуниці. Це саме найбільше. Тюльпанів, я думаю, саме найменше. Чи не тюльпанів? А, яблук саме найменше, тому що я яблука тільки що розблокував. Так, у нас заповнений інвентар. Тепер ми знову продаємо це все, що в нас є. О, чотирнадцять тисяч. Ну вже хоча б ну, більш-менш нормально. Так, збираємо. Так, це збираємо. Полунички. Так, он цю от полуничку. Ого, яка велика полуниця. Напевно, багато місця займе. Ой, точніше, грошей зароблю. Так, і ще одна якась гігантська полуниця. І малесенькі полунички теж не забуваємо збирати. Так, яйце? Ні, яйце ще ні. Ну добре, то тоді лохину зберемо. І ще в нас тут, до речі, є авторозлив, тому я думаю, тут дещо посадити. Спочатку я все продам, звісно ж, так. Ага, продати. Все, я зараз продаю, правда, заробив я дуже дешево, тільки три тисячі грошей. Ну добре, тепер я йду купляти насіння. Так, що у нас тут є? Зараз подивимося. Так, почекайте, самий найверх. Моркву купляємо. Поки не закінчиться. Е, купляємо полуницю. Купляємо е, лохину. Купляємо тюльпан.
Так, і ще що у нас тут є не потрачене? О, помідори теж купляємо. І все. О, і ще залишилося. А я вже не знаю, що сам що це таке. Добре, зараз побачимо. Так, наша книжка про мій город. Зараз посадимо цю дивну рослину і побачимо, що з неї вирос, виросте. Давай рости. Росте, росте, росте. Так швидко. Добре, я поки що позбираю це все. Так, збираємо, збираємо, збираємо. Так, позбираємо. І он тут от теж малиночки і полуниці. Так. Ця полуниця вже якась біла, ну нічого, її теж беремо. Ого, яка велика лохина мені попалась. Напевно, багато на цей раз зароблю. Так. Ці полунички в нас ще не виросли. Так, збираємо далі. Так. Якась жовта попалася, ну нічого. Так, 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 так. Зараз треба посадити під авторозлив. Він ж в мене тут не дарма стоїть. Так, поставимо. Е, так, це полуниця, це морква. Так, підбираємо. Так, садимо багато моркви. Чи це тюльпан? А, це тюльпан. Добре. Так, що в нас тут іще є? Так, це виходить тюльпан. Садимо тюльпанів багато. Я не розумію, до речі, навіщо в цій грі тюльпани. Так, друзі, як ви бачите, в мене виріс якийсь гігантський тюльпан. Зараз я його зберу і зберу он ці от тюльпанчики, вони вже маленькі. Так, збираємо насіння. Так, що це росте? Так, а, це квіточки жовтенькі. Ну, зрозуміло, тепер я буду знати. Ей, а де ти пропав? А де ви всі пропали? Дивно. Кудись пропав авторозлив. Точніше, всі мої авторозливи, які, які знаходились на моєму городі. Це щось дуже дивно. Добре. Тепер садимо полуничку.
Так, тут у нас вже готова полуниця, тут готовий тюльпан, тут гігантський тюльпан, тут помідор, тут полуниця, тут книжка про мій город, тут полуниця. Добре, я йду все продавати, але перед тим треба назбирати весь інвентар, щоб він в мене був зайнятий. Так, збираємо, збираємо, збираємо. О, все, зайнятий. Тепер можемо це все продавати. Так. Продаємо. Скільки ми получимо? тридцять сім тисяч, ну це вже багатенько трошки. Так. І ще тут позбираємо трошки. Так. До кінця інвентара. Так. Збираємо. Почекай, як цю велетенську полуницю підібрати? Не можу її зрозуміти, як її підібрати. Ну-ну-ну. А, вона ще не доросла. Хоча виглядає така велика. Ну, добре. До речі, напишіть в коментарі, друзі, а чого в Grow a Garden деколи ростуть такі от маленькі полунички, які зазвичай в реальному житті, а деколи такі великі? Бо я от сам не знаю, тому напишіть в коментарі. А я продовжую далі збирати полуницю і лохину. Так. Так, збираємо, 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 поки інвентар не заповниться. О, все, зібрав цю велику полуницю. Так. Коли в мене вже займеться інвентар? Так, так. О, яйце підібрали. І ще треба трохи назбирати фруктиків. Так. Так, полуничка, полуничка. Що я не можу полуницю зараз збирати? Це якось дивно. О, тепер вже можу. О, насіння. Підбираємо. Добре, тепер я можу збирати полуницю. Так, збираємо. Лохину, до речі, я заб... як я міг забути про лохину? Її ж тре... теж треба збирати, так само, як і всі інші рослини. Хоча я вже їх не назбираємо, тому що в мене заповнений інвентар. Значить, ми йдемо це все продавати. Так. Йдемо продавати. Так, продаємо. І скільки получимо? одинадцять тисяч. Ну і так, друзі, думаю, на цьому я буду вже закінчувати. Обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал, напишіть коментарі, чого рослини такі великі ростуть в Grow a Garden. Ну і всім па-па-па-па!